Я прошу е, все ж таки застосувати альтернативний захід до е, із визначенням застави у розмірі е, вісімдесят е, розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
У Чернігівському районному суді проводять підготовче засідання у справі колишньої працівниці Деснянського райсуду. Її обвинувачують у пособництві державі-агресору. Захисниця Тетяна Дроботущенко просить зменшити розмір застави майже вдвічі. Наразі сума застави чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень.
Я підтримую думку захисника.
Натомість прокурор Костянтин Цуцол заперечує проти зменшення застави та клопоче про продовження терміну тримання під вартою ще на шістдесят днів.
На даний час, як і е, під час продовження запобіжного заходу, е, існують ризики, а саме ризик зникнення, е, залишення місця проживання е, під обвинуваченою, а також ризик продовження нею вчинення е, кримінальних правопорушень, яких вона обвинувачується.
Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року в одному з чернігівських пабліків з'явилося відео, на якому обвинувачена записувала відеоповідомлення на кладовищі Яцево, де раділа збільшенню кількості поховань українських воїнів і чекала на перемогу Росії.
Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние два года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Жінку затримали за підозрою у виправдовуванні збройної агресії Р Ф проти України. Санкція цієї статті передбачає обмеження або позбавлення волі до п'яти років. На етапі досудового розслідування статтю, за якою її обвинувачують, змінили на пособництво державі-агресору. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від десяти до дванадцяти років. На засідання у райсуді також була присутня дружина загиблого військового Світлана Ніколаєнко.
Ти винна, сядь і не просися нікуди, сядь і відсидь. Ти думаєш, що ну, ну, наші чоловіки будуть гинути, я буду їздити по похоронах, а вона стане, я винна. Так мене пустіть, будь ласка, я ж нікуди не дінусь. Да мене душа тривожить те, що ти будеш ходити по нашій землі.
Суддя Світлана Майборода ухвалює рішення.
Задоволення клопотання захисника Дроботущенка щодо зміни альтернативного запобіжного заходу відмовити. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у тримання під вартою задовольнити.
Обвинувачена цього разу від коментарів відмовилась.
Вот как в прошлый раз вам все скажу.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.